Уперше бійці, які долучилися до війська за контрактом вісімнадцять двадцять чотири, отримали державні нагороди. Президент нагородив двох військовослужбовців дев'яносто другої окремої штурмової бригади орденами «За мужність». Хлопці дванадцять днів тримали оборону в повному оточенні на Покровському напрямку. І сьогодні В'ячеслав та Дмитро в нашій студії. Добрий день, дякую вам дуже, що до нас долучилися.
Вітаємо.
Вітаємо.
Ще в нашій студії збір для дев'яносто другої бригади. Він уже на екрані, це ку ар-код та номер картки на пікапи, які будуть оснащені ребом, аби захищати наших хлопців та дівчат. Тому, будь ласка, якщо маєте змогу долучитися, скануйте ку ар-код, переписуйте номер картки. Я думаю, що для Слави та Дмитра це буде таким еквівалентом вдячності за те, що ви нас бороните, правда?
Так.
Розкажіть нам трошки про себе. Ми перед ефіром з вами вже почали говорити. Я вже дізналася, що вам двадцять один і двадцять один рік. Ви з Рівненської області, ви з Харкова. Як, в який момент вирішили долучитися до війська добровільно? Тобто ви ще могли б взагалі за кордон, за, за, за кордон могли б виїхати, а ви пішли б до армії.
Я думаю, мій шлях до війська розпочався ще у двадцять другому році, коли я виїжджав до Німеччини. Через це я був вимушений припинити навчання в університеті на міжнародно-правовому факультеті. І в двадцять четвертому повернувся саме для того, щоб вступити до війська. Якщо ж вже не на дипломатичному фронті, то на реальному допомогти. У двадцять, у, у кінці двадцять четвертого року побачив в новинах, що готується спеціальний контракт для молоді.
Угу.
Трос, трошки зачекав і першим залетів.
Дмитре, а ви?
Е, Я сидів на роботі під час обідньої перерви, замітив в програмі «Резерв Плюс» цей контракт. М, Думаю, відправлю заявку, так як я з вісімнадцяти років е, старався попасти в армію і допомогти хлопцям.
Угу.
А, Подав заявку, на слідуючий день мені зателефонували, і вже я їхав підписувати контракт.
Ви з вісімнадцяти років хотіли долучитися до війська.
Так.
Чому? Що мотивувало? У вас хтось з рідних служить?
У мене батько служив, був снайпером, а дядько зараз е, досі на фронті. І я хотів допомогти хлопцям і дати хоча б якийсь вклад до перемоги.
Ви взагалі з Німеччини в Україну повернулися. Як рідні відреагували на ваше рішення долучитися до війська?
Були проти, але вже після підписання контракту, після того, як закінчив навчання, була максимальна підтримка.
Ну, я думаю, зараз вони так пишаються.
А вже ж.
Як ваші?
Теж пишаються, що пішов служити, захищати свою країну.
дев'яносто друга бригада. Ви обрали саме її, аби підписати контракт. Чому дев'яносто друга?
Гарна репутація, плюс ще я чув про неї до двадцять другого року, що захищає в АТО. А також через те, що вона харківська, і так як я сам з Харкова, це максимально логічне рішення.
Так, ну Слава з Харкова, він до своєї харківської бригади приєднався. Дім, а ви?
У мене та ж сама історія, та теж Чисто по статистиці бригади.
дев'яносто друга бригада зараз потребує нашої з вами підтримки. Треба пікапи, оснащені ребом. Дякую всім, хто долучається до збору. Вже понад дванадцять тисяч гривень ви задонатили. Будь ласка, не зупиняйтеся, тому що ми сьогодні в студії говоримо з молодими бійцями дев'яносто другої бригади, які дванадцять днів в повному оточенні на Покровському напрямку тримали оборону. І за це отримали ордени за мужність від президента. Давайте подякуємо донатам їм. Скануйте ку ар код, вводьте номер картки і будь-яку доступну до себе, для себе суму насправді закидайте. Слухайте, хлопці, ну коли почалася війна в чотирнадцятому році, ви ж взагалі були школярами, це якась молодша школа, третій, четвертий клас, ну може там п'ятий. Ви в який момент взагалі усвідомили, що відбувається, і коли зрозуміли, що це і вас може торкнутися?
Ну, у мене знайомі, ну як знайомі, знайомі моїх батьків е, були, на, були в АТО і розказували часто історії. В принципі, в класі вже дев'ятому я розумів, що воно продовжиться, щось далі і буде, воно не зупиниться.
Угу.
Після цього старався розвиватися в цьому напрямку, іменно військовому. Читав е, багато всяких статей, дивився відео, е, старався якось розвиватися.
Ну, тобто, так, ви з вісімнадцяти років вже бачили своє майбутнє пов'язане з військовою службою.
Так.
Е, Слав, ви збиралися дипломатичною службою займатися. В який момент війна опинилася в вашому кругозорі?
Абсолютно. Е, Якраз у двадцять другому році були перші думки е, долучитися до війська.
Угу. Але тоді в двадцять другому це скільки вам?
сімнадцять.
Ще взагалі ніяк.
М.
Коли ви перший раз батькам сказали, що ви хочете долучитися до служби?
В двадцять третьому році про це е, думав, повернувся вже в двадцять четвертому і долучився в двадцять п'ятому.
Угу. Скільки тривала у вас підготовка до першого а, бойового завдання?
Е, Включаючи фахову підготовку, е, було зага- і адаптацію три місяці.
Угу. Як ви собі це уявляли? Знаєте, оце як в мемах, очікування, реальність. Як ви собі уявляли військову підготовку, якою вона була насправді? Наскільки серйозна різниця між очікуваннями і тим, що було?
Е, Різниці так якої немає. Те, що я і очікував, воно так все і було. Тобто строго, але по суті, без лишнього.
У вас як?
Е, Очікування і реальність співпадають.
А щодо війни? От як ви собі уявляли це буде, і як це виявилося насправді? Я просто нашим глядачам нагадаю, що перше, ваше перше бойове завдання завершилося дванадцятьма днями в повному оточенні, коли ви тримали оборону. Це люди цивільні навіть не можуть близько уявити, я не можу навіть близько уявити, що це таке. Тобто от ви собі уявляли війну і війна насправді. Яка різниця тут?
Різниці немає. Е, Потрібно бути уважним, максимальна конц- концентрація, І це допомагає вижити. Не просто вижити, а і ефективно виконувати завдання.
Дмитра, у вас як теж от прям?
Все те саме, концентрація, правильно с- відноситись до всього, що там відбувається.
Угу. І от ви на Покровському напрямку, один з найтяжчих, а деколи найтяжчий напрямок на фронті, ідете в бойове завдання, потрапляєте в оточення. Скажіть мені чесно, чи були у вас думки, що я тут роблю, чому я в це записався?
М, Ні, таких думок не було ні в мене, ні в хлопців, я знаю це прям, я в цьому впевнений.
Угу.
Ми старалися підбадьорити одне одного і, в принципі, там не було що скривати одне від одного. Там всі були чесні, бо знали, що ну, може в будь-який момент статися щось те, чого ніхто не очікує. І всі старалися бути чесними одне з одним.
Як у вас було?
Попри важку ситуацію, ми намагалися жартувати і жартувати і концентруватися на виконанні завдання. Не думати про те, що, що якщо.
Коли ви зрозуміли, що ви в повному оточенні, які були думки?
М, Там <laughs> навіть немає що розуміти. Це після того моменту, як а, м, по нам прилетіло все, що можна було.
Угу.
А, тоді вже стало ясно, що нас беруть в круг, так сказати, і нашу локацію вже взяли в оточення.
Ви були там не самі, ви були з побратимами, більш досвідченими. Як відбувалася у вас взаємодія? Тому що ви перший раз, вони вже не перший раз. Чи нормально все було в цій співпраці?
Абсолютно, ми дуже вдячні нашим двом побратимам, які вже більше року воюють, це Рижий та Бара. Завдяки ним, я думаю, ми і повернулися живими.
Угу.
Завдяки нашій комплексній роботі.
Який момент був найскладнішим за ці дванадцять днів і, можливо, в момент виходу, от коли здавалося, що дуже тяжко?
Ну, найскладніше, мені кажеться, це були всі дванадцять днів.
Угу.
М, Вихід, е, відкат від позиції теж був нелегкий, але під правильним командуванням е, наших командирів у нас все вийшло.
Коли ви повернулися, на щастя, вийшли, я дивилася сюжет про цю операцію, де ви розповідали, що вже хлопці взагалі сумнівалися, що вдасться допомогти вам вийти, що все закінчиться так, як воно закінчилося. Що командир сказав?
Привітав.
Такі молоді прийшли, одразу попали просто.
Ну, він привітав, обняв, сказав, що дуже щасливий, що ми вийшли. Дуже нас е, ждали, щоб очікували те, що ми, в принципі, і зробили.
Угу.
Сказав, ви зробили <laughs> навіть більше, чим, в принципі, від вас потрібно було.
Що ви про себе дізналися за ці дванадцять днів надзвичайно складного випробування, буквально на межі життя і смерті? Про що ви дізналися про те, що ви можете, хто ви такі є, чого ви прагнете?
Ну, я не очікував, що я зроблю постріл, на який я навіть і не роз- розраховував, але були сумніви, що я взагалі попаду. Не очікував, що в мене фізична підготовка справиться з тим, що було на позиції, і відкат.
Угу. Слава, у вас?
Е, Страх е, перед відповіддю у школі і перед тим, коли росіян, е, росіяни е, підходять до твого будинку, однаковий.
Неочікувано. Слухайте, ну це хороша психологічна підготовка, якщо е, школа, вона при... Або у вас дуже була погана школа, <laughs> я не знаю. Слухайте, ну насправді, друзі, хто ще не долучився до збору, на екрані ку ар-код, номер картки для дев'яносто другої бригади, на пікапи, на Покровський напрямок, пікапи з ребом. Закидайте будь-яку доступну суму. Це, зокрема, ті автівки, які допомагають хлопців доставляти з позицій і забирати з позицій. Тому кожна наша гривня – це гривня, яка може допомогти врятувати чиєсь життя, чийогось сина або чиєїсь доньки. Після цієї операції ви тепер нагороджені орденами за мужність. У вас було хоча б трошки можливості відпочити, якась вдячність в вигляді якоїсь короткої відпустки була?
Так, звичайно, особисто я м, в районі місяця відпочивав, а до того включаю в, в, ці, в цей місяць входить е, відпочинок два тижні на Західній Україні, психологічна реабілітація, тому з, з цим проблем немає.
Ну, а в мене реабілітація, лікування, в принципі, я вважаю, що це як той же ж самий відпочинок.
Угу. Хлопці, дякую вам величезне за те, що ви бороните Україну, за те, що ви ухвалили таке для себе рішення. Ми тут в тилу справді всі в невідплатному боргу перед молодими людьми, які зараз ідуть нас захищати. Це були В'ячеслав та Дмитро, бійці дев'яносто другої окремої штурмової бригади, яка, зокрема, на Покровському напрямку Україну боронить, і для якої ви донатили на пікапи. Дякую величезне всім, хто долучився до збору.